Да. Падіння старих устоїв.
Да.
От карта мира – це завжди якась крапка або туди, або звідти.
Ну да.
Да? Тобто і диявол перевернутий. Тобто це падіння нових устоїв і поки що нових немає устоїв, зараз тільки пере, перетрубація, я би сказала.
Да.
Да? Показую. Перша, друга, третя. Перша – це е, документально, е, документально відстояли м, території і двійка мечів.
Мгм. Да.
Все, ну, вона закрила тему. Да? Тобто відстояли, що таке, що таке документально відстояли? Пам'ятаєте, ми колись робили розклад, і ми дивились, що е, буде домовленість документальна, а потім буде дія.
Да.
І ми про це дізнаємося аж, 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 аж потім.
Мгм.
Да?
То есть
Тобто зараз немає такого документа в доступі людям, десь можна було почитати, да?
А поч да, да.
Але е, він є. І знову королева пентаклів, пере... Ой, чаш перевернута. Це значить, ці дві країни так, але є хтось, хто третій. Ну, ми побачили, що ну, кого в, в урахування взяли. Да? Ну, в урахування, тобто считатися з цим. Да? Так.
Україну типа, да?
Так, зараз це Україна. От скільки раз кажу, не учням своїм, не дивіться на колінках. І сама те ж саме роблю, а вони повторяють. <laughs> Ну, це ж, це ж, це ж історія життя. Так, е, що спитали, чи це Україна? Так, три карти, зараз, це історія. Да. Це розказали історію, це яка повернулась, не впала, вистояла, це про історію, а це, це.
Да.
Він уже керований, не буде, він уже. От дивіться, сказали сидіть, значить сидіть.
Мгм.
Отак.
Мгм. Да. Е, ще раз подивимося на сьогодні. Він дійсно керований англосаксами, тобто американсько-англійськими оцими управлінцями?
Чи цей папа римський дійсно керований англосаксами, який зараз оцей обраний?
Да. Лев чотирнадцятий, да.
Угу. Ні.
Не, да?
Ні, тут карта міра. Ні, це мір, це, ну, кінець. Ні, ні, ні. Там інший кукловод.
Интересно.
Він керований, але не англосаксами, там інший кукловод. Давайте так, е, чи, давайте так, чи буде оцей папа обраний е, працювати папою, як він має це робити?
Да. По обов'язкам, да?
По обов'язкам, да.
Ні. Не буде. Башня пряма, прямо по ньому не буде.
Мгм.
А двійка, о, двійка пентаклів – це передача повноважень. Тобто він не буде. Так, оцей, хто за... Давайте так, хто буде управляти оцим папою, що зараз є?
Так.
Так?
Зараз обраний, да.
Да, той папа, який зараз обраний, хто їм буде управляти? Країни можемо назвати, або лідерів, або Нідерланди будуть їм управляти цим папою?
Давайте Нідерланди. Віль Віллем Ей Ейк Якобус.
Так, почитай, почитайте. Давай спочатку Нідерланди будуть цим папою управляти? Ні, Діма.
Ні?
М-м. Я покажу. Тут якось, розумієте, тут подвійна гра. Ось о.
Мгм.
А, закохані. Один на троні сидить, а другий працю робить. От ми спитали, чи буде цей керований, він буде, ну, не Нідерландами, і працювати він не буде.
Мгм.
Да, да, це не якась, це глобальна, це дуже, ну, від мага до фортуни, це, а, давайте я вам поясню, від мага до мира це взагалі все.
Мгм.
Тобто це завтра просинаємося, не, все прекрасно.
Да.
Да? Але ж це ми, люди, дивимося, от війна для нас це взагалі, а для світу війна це перший етап, а другий етап ви маєте зробити порядок в документах.
Да.
Бо бомбами стріляють, документами не стріляють. Але там теж треба навести лад, щоб знову повторення оцієї катавасії не було.
Мгм. Да, м-да.
Зрозуміло? От. І куди, куди, куди буде хитрий хід? Отак.
А куда це наступна фаза? Куда це куда йде рух?
Так, куди йде рух оцей по хитрому ходу? Піде, ще не йде.
Да, піде.
Піде.
Щось я переживаю, прям горю.
Так, куди він йде? На інші кордони. Щас, на інші кордони. Щас буду далі дивитися.
Да-да-да.
На інші кордони, які були втрачені, з якими ми споріднені. Це я викладаю і вам кажу. Е, так. Від яких ми відділились, але вони наші. Щас. І вони наші по братству крові. Покажу. Ось о, братство крові, королева жезлів, братство крові. Ем,
Це окуповані території?
М-м. Це глобально, там трійка жезлів, це глобально. Ми, скажімо так, ми були чиїсь. Давно, давно, давно. От чиїсь були.
Да.
Е, це тут фортуна. Фортуна – це про глобальність. Да, території – це глобально, але не, це не сто років назад.
А.
Це він і є, туз пентаклів, да. Туз пентаклів – це від цього документа ще будуть далі. Тобто там будуть ще доповнення, я не знаю, вкладки, там правки, там ще щось буде, да?
А. Ну да.
Але є, це є той е, вузол, скажімо так, да? Який ставить крапку, і в той самий час він е, тут і зараз, оце карта тут і зараз, да?
Да. Да.
А він, оце межі, ось, він обмежує межі, але там є якісь но, ну в плані але, да? Якісь є, е, якісь є але. Ну, початок, так от коли ми а, через деякий час, через, ну, там, стільки-то років, да, коли буде вже історія України, як вона становиться, там, да, то оцей документ буде як е, за м, перший, з якого почалось ем, оці, оці межі, скажімо так, без приставки е, тимчасово.
Да.
Да, захист кордонів, сила, захист кордонів і сила. А це карта реальності. Реальна, по силі, захист кордонів.
Е, от наш ворог знає про цей до що це так в договорі вже всьо прописано?
Йому сказали, але він його не читав.
Мгм.
Тобто, чи знає він мах, мах, це значить, е, йому хтось розказав, прожестикулював, от, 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 оце таке.
Мгм.
Ну, е, чи знає, це перевернуто, він його не читав.
А китайці знають про цей договор уже, ну, реально?
Про, ні, не про цей договір, а про те, що е, зосереджено в ньому.
Да, що в договорі? Що в договорі, да, що в договорі?
Так? Китайці чи знають, що зосередження в цьому договорі між Україною і Росією.
США.
Ой, тьфу!
І США.
Що такое? Чого я сказала? Зараз розберемо.
Давайте.
Так, між Україною і США. Чи китайці знають склад цього договору?
Мгм.
Вони знають, бо вони ознайомлювались, вони знають. Вони в темі.
Да, вони в темі, да?
Да, да, да. Вони ознайомлювались, їм дали бігло прочитати.
Да.
Це коми вони не рахували. Ну, казніть помилуй, кома, да, вони не рахували.
Так.
Ну, ні, звідтіля ми відліплюємо. <laughs> відліплюємо.
Да.
Зараз я вам покажу.
Туди ми йшли.
Да.
Туди, да? Ну, ось С С С Р, да? Туди ми йшли. Але і чого я кажу, ми відліплюємося, ось перевернуто. Тобто тут щось інше.
Тобто ми тобто, правильно я понимаю, ми кудись, тобто ми змінили вектор руху?
Да, да. Україна змінила зараз, Україна за, давайте так, Україна е, змінила вектор руху. Угу. Да. Так, двійка чаш перевернута. Розрив союзу.
Да.
Да? А, далі король мечів і король пентаклів.
М.
Тобто спрямування в інший бік, в іншу сторону король пентаклів – це самостійність. Тобто спрямування в самостійність. Тобто відкол від чогось і поки що в самостійність. А далі, але далі ми не будемо бовтатися самостійно.
Да.
Там трійка жезлів. Трійка жезлів – це та країна, яка за горами, за морями, як у, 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 тих у сказках, да?
Да.
А, але в нас є братство крові. О, клас. Ну, клас. Клас, що старші аркани, то на скільки відсотків?
Мгм.
Дивіться, ну тут от, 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 оце п'ятдесят, а оце завершення.
Да.
Це початок, а це кінець. Я вам зараз переведу.
Мгм.
Це значить фаза війни, от фаза, а оце війна, фаза війни завершена. Що то тут, якщо фаза війни, то є ще, ще якась фаза. Ви спитали, на скільки відсотків?
Да, війна вже з
Ви отак, я б сказала, п'ятдесят. А якби отак, це війна, а це фаза. Тобто загальна фаза війни завершена. А якщо загальна фаза, ну тобто саме словосполучення, да, фаза війни.
Мгм. Да.
А далі фаза буде жертва перевернута. Тобто треба, буде фаза, будемо виходити з позиції жертви по докум...
Мгм.
якісь є документи, які підтверджують, що Україна в позиції жертви. Тобто чиясь, під кимось, от це буде, та тут буде порядок наводитись.
Мгм.
І сімірка мечів, буде, він дивиться в іншу сторону. Тобто звідти втік, а туди дивиться. Да? Тобто звідти ми е, вивільнились, ну, під чиєюсь там пресом, так, да?
Да. Да. Гніта, да, да, да.
І кудись дивимося. От куди дивимося, зараз треба подивитися.
Давайте подивимося.
Це буде фаза, це буде друга.